Доброго дня, шановні глядачі, ви на каналі F R B, з вами Павло. Знакомство із от таким шедевром від компанії Color I S п'ять L E G. Ось така п'яти кіловатна піч із сто двадцятим діаметром димохода на ніжці. Як бачите, в такому стилі дуже цікавому виконано, дуже сучасна піч, високотехнологічна, як завжди. Два зажима, тройний приток воздуха у камеру згорання, вермикулітовий дефлектор, подвійне регулювання притока воздуха, первичний, вторичний, зольник, велике оглядове скло, дрова стають до двадцяти дев'яти сантиметрів, п'ять кіловат номінальна потужня, сім з половиною максимальна. Ця піч сто відсотків украсить ваш інтер'єр і ніколи не дасть вам замерзнути. Це буде об'єкт для восхищення всіма вашими гостями. З вами був Павло, на все добре, тримайте хвіст пістолетом.